Це будівля, де ми зараз знаходимося, і вона пошкоджена шахедом. Тут знаходилося агентство інституту, яке якраз займалося цією клопіткою роботою про надання дозволу на реєстрацію, перереєстрацію ветеринарних препаратів на ринку України. Я думаю, що збитки, нанесені шахедом, оцінюються в декілька мільйонів гривень. Пошкоджено перший і другий поверх цього приміщення. Тут знаходилися кабінети, робочі місця людей. Також знаходиться архів, де знаходиться досьє на всі препарати, які надходять зі всіх країн світу на ринок України. Знищено повністю ліве крило приміщення, це перекриття залізобетонні, кабінети знищені, вікна, двері, все повністю знищені. Ліва сторона приміщення. Газ і воду ми перекрили в зв'язку з пожежною небезпекою. Буде працювати комісія, ми надаємо вже підготували відповідні листи у міську раду, також у Держпродспоживслужбу України. Будемо сьогодні зв'язуватися з Львівською політехнікою, де буде оцінено вартість збитків і також скільки часу потрібно на відновлення цього приміщення.
Зараз зв'яжемося з відповідними структурами нашими урядовими, тому що це державна установа, яка в них є програма по підтримці. Задача дуже проста: все має бути відновлено, все має бути відбудовано, незважаючи ні на що.